З'явилася свіжа інформація стосовно нової гри з серії Total War. Коли вийде Bioshock чотири? Виток геймплею Assassin's Creed Mirage. Хакери злили інформацію щодо ігор, які покажуть на PlayStation Showcase та Xbox Showcase. Більше подробиць по новому Mortal Kombat один. Та приголомшлива інформація від OldBoya стосовно Electronic Arts. Та багато чого цікавого в цьому вже двадцять дев'ятому випуску ігрових новин. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Беріть смаколики, наливайте собі соку або чаю. Ми починаємо. Традиційно розпочинаємо з українського геймдева. сімнадцятого травня у Steam відбувся реліз ер пе ге з піксельною стилістикою від українських розробників зі студії Black Tower Basement під назвою Greedventory, яка має досить хардкорний геймплей, чорний гумор та динамічну бойову систему, де гравцям буде треба швидко відбивати атаки за допомогою миші. Забавка має українську текстову локалізацію з нецензурною лексикою. Необхідно наносити потужні удари або накладати заклинання на своїх ворогів, знаходити скарби та спорядження, при цьому блукати в прекрасному і жорстокому світі. До двадцять четвертого травня гру можна купити зі знижкою десять відсотків, заплативши лише триста сімдесят три гривні. Ще одна гра від українських розробників Era Exordium з'явилася в Steam у ранньому доступі. Проєкт ще знаходиться в розробці, але вже на фінальному етапі. До речі, минулого року вона стала переможцем Indie Cup Ukraine Awards дві тисячі двадцять два в номінації «Вибір критиків». Гравець бере в грі на себе роль вченого, який зумів обдурити смерть і бореться з повстанською армією мегатронів. В ранньому доступі можна ознайомитись лише з двома рівнями з дев'яти. Для придбання проєкту наразі треба заплатити двісті тридцять дев'ять гривень. Після закінчення раннього доступу ціна може зрости. Кілька місяців тому дуже гостро стало питання, що в магазині Electronic Arts товари продаються за фублі і що технічна підтримка нічого не хоче з цим робити. І галас піднявся до таких висот, що Міністерство цифрової трансформації України направило до Electronic Arts офіційного листа щодо зміни валюти в магазині та способів оплати товарів. Так от, ви ж всі знаєте Oldboya, і коли я дивився його відео, чесно кажучи, офігів. Він, ссилаючись на власні джерела в Electronic Arts, повідомив, що керівництво електроніки взагалі було не в курсі, що проблема існує. Краще я поставлю маленький шматочок з його відео, подивіться самі.
Як виявилось, топ-менеджмент компанії взагалі не знав, що подібна проблема існує. Дізнались вони про це тільки тоді, коли піднявся шум на рівні держави з відкритим листом Федорова. До того молодшому менеджменту взагалі не було ніякого діла.
А вище керівництво навіть не знало, що така проблема існує.
Ось такі справи, трясця, ці великі жирні коти з великих компаній зажерлися вже остаточно, бо не знають, що там в їхньому господарстві взагалі відбувається. Бо геймери для них це всього лише гаманці, які несуть мільярди. Нічого людського не залишилось в цих корпораціях зла. Розробники з польської C I Games показали геймплейний трейлер своєї фентезійної екшен R P G Lords of the Fallen. Так, тепер вона без артикля попереду, а просто Lords of the Fallen. Кадри з трейлера, до речі, з'явилися в мережі за кілька годин до його прем'єри. Так от, на представлених кадрах видно, що творці шукали натхнення у іграх від From Software. Нова забавка має велику схожість з Dark Souls і Bloodborne, а також з Elden Ring. Графіка в грі доволі якісна, кінематографічні сцени на пристойному рівні, боївка досить динамічна та брутальна. Продемонстрували різні класи героїв, які маються в забавці, бої з босами і познайомили гравців з декількома жіночими персонажами. Гру вже можна передзамовити, і за це можна отримати кілька внутрішньоігрових предметів. Реліз відбудеться на PlayStation п'ять, П К та Xbox Series вже тринадцятого жовтня поточного року. Моторошний горор The Outlast Trials вийшов у ранньому доступі у Steam та Epic Games Store. Користувачі Steam написали більш ніж дві з половиною тисячі відгуків, з яких лише трохи більше сотні негативні. І загальна оцінка проєкту від геймерів переважно позитивна. На думку користувачів, ігровий процес став цікавішим, ніж у минулих частинах. Серед плюсів називають можливість відбиватися від ворогів підручними предметами, а також здатність героя ховатись у незвичайних місцях. Відзначено високу реграбельність, досягнуту за рахунок різноманітних механік. Звичайно ж, усім припав до смаку кооператив до чотирьох осіб. До головного мінусу відносять вимогу постійного підключення до мережі, оскільки в грі немає автозбережень, то прогрес завдань скидається за будь-якого збою. Також не можна поставити на паузу, навіть якщо грати на самоті, а система прокачування вимагає перепроходження одних і тих самих завдань, бо розробники спробували штучно затягнути ігровий процес. Ремейк науково-фантастичного шутера від першої особи System Shock отримав геймплейний трейлер. В проєкті гравці переносяться у дві тисячі сімдесят другий рік на напівзруйновану космічну станцію «Цитадель», де, керуючи хакером, потрібно знищити штучний інтелект, що керував кораблем. Найголовніше, що хотіли продемонструвати творці, це покращену технічну складову, покращену графіку та візуальні ефекти. Також було перероблене керування, яке зробили більш зручнішим, покращена бойова система, оновлений звук та саундтрек. System Shock Remake вийде тридцятого травня тільки на П К. Коли він з'явиться на консолях, наразі невідомо.
Нещодавно я вам вже розповідав про D L C під назвою Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, що більше подробиць про нього має бути вже на майбутньому Summer Game Fest дві тисячі двадцять третій, який пройде з восьмого по дев'яте червня. Так от, інсайдери повідомляють, що реліз свіжого D L C від C D Projekt Red може відбутися вже протягом місяця після Summer Game Fest. Цю інформацію ведучий популярного польського подкасту Борис Нешпеляк отримав від представників польських ігрових компаній, які повідомили, що робота над доповненням вже майже завершена. Також є ймовірність, що реліз D L C відбудеться на зразок Hi-Fi Rush, тобто одразу після анонсу. На офіційному сайті серії ігор Total War, чи то навмисне, чи то випадково, з'явилася інформація про назву наступної гри в серії. І це Total War Pharaoh, що натякає на те, що проєкт розробляється в сетінгу стародавнього Єгипту. Про те, що британській студії Creative Assembly, яка й працює над забавкою, варто звернути увагу на стародавній Єгипет, гравці говорили вже досить давно, і, можливо, вони дослухались до своїх фанатів. Проєкт не був анонсований офіційно, а керівництво студії натякає вже на анонс іншого. Можливо, йдеться про доповнення Total War Warhammer три, але це також не є достовірною інформацією. Будемо чекати офіційних коментарів від розробників. Польська студія Techland готує оновлення для свого зомбі-екшену Dying Light два, яке надасть грі більше жаху та атмосферності. Фанати зазначали, що сиквел вийшов не дуже страшним в порівнянні з першою частиною, що розробники, напевно, взяли до уваги при створенні нового D L C, і цього разу додадуть більше горор-елементів до гри. В інтерв'ю порталу The Gamer Тімон Смектала, керівник франшизи Dying Light, розповів, що оновлення має вийти вже на початку літа. Нарешті Warner Brothers Games і NetherRealm Studios показали геймерам перший трейлер майбутнього файтингу Mortal Kombat один. Так, саме таку назву буде мати наступна частина серії, про що директор NetherRealm Ед Бун повідомив у прямій трансляції на YouTube каналі, де відповідав на запитання фанатів. На питання, чому саме обрали таку назву для нової частини серії, Бун заявив, що вся справа в перезапущеному всесвіті. У новій грі всі персонажі постануть у інших ролях, а взаємини між ними будуть збудовані інакше. Ось чому Mortal Kombat один не можна вважати продовженням одинадцятої частини. В трейлері демонструється, як після подій попередньої частини знайомі нам персонажі почали мирне життя і спокійно співіснували один з одним. Але, як завжди, спокій порушив новий ворог. Він жорстоко вбиває декількох героїв і кидає смертельний виклик тим, хто залишився.
Розробники також оголосили про відкриття передзамовлення на гру. Стандартне видання буде коштувати сімдесят баксів. За преміальне треба буде віддати сто десять баксів. В ньому буде скін Жан-Клода Ван Дамма для Джонні Кейджа, ранній доступ до шести грабельних бійців та п'яти гостьових персонажів, а також тисячу двісті п'ятдесят кристалів. Ну і, звичайно ж, ранній доступ до гри. За колекційне доведеться віддати цілих двісті п'ятдесят американських доларів, в якому буде стілбук, плакати, фігурка Лю Кана та додаткова ігрова валюта. Геймдизайнери також не забули про гравців на П К і опублікували системні вимоги до їхніх ігрових машин для можливості запуску нового файтингу. І як на мене, то вони є супердемократичними, зараз ви їх бачите на своїх екранах, на відміну від останніх трипл ей проєктів, що навіть важко повірити в те, що такі вимоги можуть бути до сучасної гри в дві тисячі двадцять третьому році. Геймплейна демонстрація майбутньої гри, скоріше за все, відбудеться на PlayStation Showcase. Станом на зараз відомо про перероблену бойову систему і наявність безлічі режимів, включаючи стандартні багатокористувацькі бої. Фірмові фаталіті, звичайно ж, залишаться, а з нових механік з'явиться заклик камео бійців, які зможуть якось допомагати гравцям в бою. Список цих персонажів буде відокремлено від основного переліку бійців. Реліз Mortal Kombat один відбудеться дев'ятнадцятого вересня на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series і Nintendo Switch. На честь семиріччя популярного хорору на виживання з асиметричним мультиплеєром Dead by Daylight канадські розробники з Behavior Interactive, вони, до речі, є й видавцями власної гри, провели трансляцію, в якій розповіли, що вони хочуть розширити всесвіт гри за рахунок розробки нових проєктів за мотивами горору. Наразі в розробці перебуває одразу дві таких гри. Перша – це кооперативна P V E гра на чотирьох гравців, дії якої розгорнуться на локаціях Царства Сутності. Розробкою забавки займається студія Midwinter Entertainment, яка лише нещодавно приєдналась до Behavior. Друга одиночна сюжетна гра, буцімто з нелінійним сюжетом і величезною свободою дій в жанрі інтерактивного кіно. Над цією грою працює студія Supermassive Games. Стосовно Dead by Daylight, протягом восьмого року заплановано до виходу кілька нових глав. Перше велике D L C додасть главу Entrance Mission, в ній буде нова мапа, новий вбивця-робот і новий герой. Також я вже розповідав, у грі з'явиться Ніколас Кейдж, і тепер стало відомо, що його персонаж приєднається до гравців, що протистоять монстрам.
Мільйони геймерів вже багато років очікують виходу нової частини BioShock, розробкою якої займається студія Cloud Chamber. За останньою інформацією, гра має отримати підзаголовок Isolation, а події будуть відбуватись в Антарктиді шістдесятих років. Так от інсайдери повідомляють, що нова частина BioShock потрапила у виробниче пекло. Влітку двадцять другого року розробку перезапустили знову вже в четвертий раз. Постійна зміна концепції, недосвідченість фахівців і постійні конфлікти в команді розробників Cloud Chamber, завдяки чому творці досі не можуть вибудувати єдине бачення проєкту. В мережі з'явилися фото моніторів, на яких написаний перелік ігор, які буцімто будуть демонструвати на презентації PlayStation Showcase. А на наступний день з'явилися подібні витоки стосовно презентації Microsoft Xbox Games Showcase. Зараз ви маєте змогу бачити ці фото на своїх екранах. Звичайно ж, до справжності цих зображень виникають великі питання, але тим не менш, якщо це є хоча б частково правдою, то обидві презентації мають бути досить знаковими, бо на них покажуть реально довгоочікувані проєкти від обох видавців. Подивимось, як воно буде, коли презентації пройдуть. А якщо ви маєте бажання подивитись їх онлайн, то PlayStation Showcase розпочнеться двадцять четвертого травня о двадцять третій годині за київським часом, а Xbox Game Showcase та Starfield Direct буде проведена одинадцятого червня о двадцятій годині за київським часом. Стартувала закрите бета-тестування Harry Potter Quidditch Champions, яка являє собою спортивну гру про Quidditch зі всесвіту Гаррі Поттера. І так сталося, що один з учасників тесту не злякався наслідків порушення ембарго на нерозповсюдження інформації і увімкнув пряму трансляцію ігрового процесу для всіх бажаючих. Завдяки цьому в мережі вже поширилися окремі геймплейні ролики Quidditch Champions, які демонструють один з матчів, тренувальний політ та настроювання персонажа з вибором ролі у команді. Harry Potter Quidditch Champions створюється Warner Brothers Games та розробниками з Unbroken. Гра вийде на П К та консолях, на яких саме невідомо консолях, а дата релізу також поки що не оголошена. Один з користувачів Twitter злив відео, на якому буцімто ігровий процес майбутнього стелс-екшену від Ubisoft Assassin's Creed Mirage. Цілком можливо, що це справжній витік, тому що ролик був оперативно вилучений з соцмережі, але деякі уривки все ще продовжують блукати мережею, де фанати обговорюють побачене більш докладно. Вони зауважили, що протагоніст Mirage бігає приблизно так само, як і Арно з Assassin's Creed Unity. Крім того, користувачі оцінили опрацьовану фізику одягу героя. Дата виходу Assassin's Creed Mirage наразі невідома, але французький видавець планує випустити її до початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А за чутками, які ширяться мережею, це може статися вже дванадцятого жовтня поточного року. Головним героєм Mirage виступить молодий Басим, популярний персонаж Assassin's Creed Valhalla.
Компанія Take-Two представила новий звіт за четвертий квартал і повний дві тисячі двадцять третій фінансовий рік і поспілкувалася з інвесторами. В цій розмові керівник видавництва Штраус Зельник натякнув, що довгоочікувана G T A шість може вийти вже в наступному фінансовому році, який триватиме з квітня дві тисячі двадцять четвертого до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Справа в тому, що у двадцять п'ятому фінансовому році Take-Two планує випустити кілька новаторських ігор, які мають встановити нові стандарти в індустрії, і водночас компанія очікує на зростання виручки до восьми мільярдів доларів. Зельник відмовився коментувати, чи можливо досягти такої суми без G T A шість. При цьому він зазначив, що прогнозам Take-Two варто довіряти. Тепер переходимо до знижок та акцій в ігрових магазинах Epic Games Store та Steam. Традиційно розпочинаємо з магазину Епіків. До двадцять п'ятого травня ви все ще можете встигнути додати до своєї бібліотеки безкоштовно колишній ексклюзив PlayStation симулятор кур'єра від Kojima Production Death Stranding. Ще один в минулому ексклюзив японської консолі God of War про пригоди Кратоса можна придбати зі знижкою сорок відсотків за сімсот двадцять гривень. Акційна пропозиція триватиме до п'ятнадцятого червня. Шалений екшен у відкритому світі з автомобілями, зброєю та величезною кількістю перестрілок Saints Row можете додати до своєї колекції зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків за триста вісімдесят дві гривні, також до п'ятнадцятого червня. Супервеселий барвистий екшен від третьої особи Goat Simulator три, де вам буде треба сіяти хаос, виконувати різноманітні трюки, взявши на себе роль козла, який, до речі, вміє чіплятися до навколишніх предметів за допомогою язика. Можете купити його зі знижкою тридцять п'ять відсотків за чотириста вісімдесят три гривні. Знижка діятиме також до п'ятнадцятого червня. А тепер переходимо до магазину Діда Габена Steam. Шутер від першої особи Metro Exodus від української студії фор Games, де ви будете намагатися виживати на постапокаліптичних просторах немитої рашки. До двадцять п'ятого травня він продається зі знижкою сімдесят сім відсотків лише за сто шістнадцять гривень. А золоте видання цього проєкту можна придбати, заощадивши цілих вісімдесят відсотків, заплативши лише сто двадцять шість гривень. Багатокористувацьку дрочильню від третьої особи від французької Ubisoft, де ви намагаєтеся виживати на вулицях занедбаного Нью-Йорка The Division два, можна придбати за смачною ціною лише за вісімдесят шість гривень, заощадивши аж вісімдесят п'ять відсотків. Акційна пропозиція діятиме до двадцять п'ятого травня. Гра має також декілька видань, на які також розповсюджується знижка, тому саме повне ультимативне видання можна купити лише за сто вісімдесят три гривні.
Якщо ви фанат серії Battlefield, яка, на мою суб'єктивну думку, останнім часом, м'яко кажучи, скотилася, то можете придбати останню частину цієї франшизи Battlefield двадцять сорок два з величезною знижкою аж сімдесят п'ять відсотків лише за триста сімдесят чотири гривні. Акційна пропозиція завершиться двадцять дев'ятого травня. Бомбезну покрокову історичну стратегію «Цивілізація шість», де вам потрібно буде, як би це дивно не звучало, будувати власну цивілізацію, можна придбати зі знижкою неймовірних дев'яносто відсотків лише за п'ятдесят дві гривні. Акція триватиме до тридцять першого травня. Атмосферну M M O R P G від Amazon New World можна додати до своєї бібліотеки зі знижкою п'ятдесят відсотків, заплативши триста сімдесят гривень. Ось такі були новини, які я для вас підготував. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. Слава Україні! Переможемо!